Всім доброго дня. Надіюсь, у нас добрий. Слава Україні, слава нашим всім силам оборони. Вітаю вас на каналі Бенелі Дорогами України. Хочу поділитися деякими своїми враженнями, а правильніше буде казати, не враженнями, а що може виникнути в ході експлуатації даної моделі. При користуванні, скажімо, більше десяти тисяч пробігу, або може в когось і раніше. Сьогоднішня тема піде у нас про подшипники коліс. Якщо ви придбали мотоцикл марки Бенелі, неважливо. Проїхавши певний період часу, ваші подшипники починають проклинювати. До чого я це веду? Смазка, яка знаходиться заводська в подшипниках, я кажу, тіряє свої якості або, кажуть, властивості. Так що сьогодні при мийці цепа в мене виявилася така проблема. З одної сторони почав проклинювати подшипника. Це виявляється характерним таким хрустом невеличким. Так що прийшлось мені зняти. Подивився, смазка вроді би була, але подшипники проклинили. Після того, як промив, помастив по-новому, все пропало, стало на своє місце. Знімав і переднє, і заднє колесо дивився. Так що такі то діла, може комусь буде корисно, яка така інформація. Також хочу порівняти на сьогоднішній день клас двісті п'ятдесят, ну і трошки може ні, нижчим класом двісті. Хтось може каже, що це поганої якості, хтось хороший, але це не мені вирішувати. Я маю в виду китайські мотоцикли. На сьогоднішній день китайська мототехніка шагнула дуже далеко-далеко вперед. Якщо ми говоримо за клас двісті п'ятдесят, як я вже казав, у класі двісті п'ятдесят іменно Бенелі. Йому єдиним, хто на сьогоднішній день є, це Геон Стінгер. Причина проста. Це заявлення заводом-виробником максимальної швидкості, але ніколи не намагайтеся її виконати ту максимальну швидкість. Тому що якщо ви будете таке виконувати, ваша техніка довго жити не буде. Це нікому не секрет. Яка приведе, я вже казав, до вашого гаманця і до ремонту. Завжди віднімайте сорок або тридцять п'ять кілометрів. А тепер давайте спустимося класом нижче. На суму досвіді, на чому я хочу поєднати це все. З класу двісті п'ятдесят ще в нас є така марка, як Лонцін. Клас двісті п'ятдесят це джі пі двісті п'ятдесят, сі ар чотири, сі ар п'ять, ну і такі більш другі марки. До чого я це веду? Мотоцикли дуже надійні, самі собою, моторчики відзивчиві, мають непогану тягу. Мають, кажу, доволі такі приємні ходові якості, а також плюсом є це надійність моторів і, казав, велика вмісткість баку, це по шістнадцять літрів. Кажу, Великим плюсом для них є ще до того, що, незважаючи на їхню малу кубатуру, а також повітряне охолодження двигунів, ще додатково стоять масляні радіатори. Це дає можливість їздити на великій відстані. А також на сьогоднішній день ще хочу спуститись нижче і поділитись своїм досвідом, що мені прийшлося побачити. Це така марка, як Ліфан К П Т. Чисто випадково на одній з заправок доріг зустрів молодого чоловіка. Скажу просто, що мотоцикл мав пробіг без капітального ремонту шістдесят три тисячі. Це така правда. Дивлячись на його мотоцикл, то що він говорив. Мотоцикл дійсно старий вже. І, як кажуть, видно, що від років, як кажуть, краска повигорала. Так що хтось, якщо говорить, що мотоцикли китайського виробництва являються поганої якості, то ви дуже помиляєтесь. Це або хтось, скажімо так, не мав його ніколи, або просто тако робить свої висновки на старому досвіді. Так що такі то діла. Я всім бажаю гарного дня, мирного неба, скорішої нашої перемоги. Ще раз наголошую, відео мої всі тільки пізнавальні, не більше, не менше. Я ніколи не даю ніяких порад. Бажаю гарних вам доріг і самого-самого найкращого. Що не так казав, вибачте. Кажу, ще раз дякую.